Маю такі гарні реберця. Зараз я їх поставила в сковорідку, налила масло. Зараз поставлю, просмажу гарненько і приготовлю на плов. Сьогодні в мене буде плов. Давно я не готовила. Гарненько обсмажити треба, щоб було смачно. Гарно підсмажуються, я їх перевернула, такі м'ясисті, жирненькі, буде смачний плов. Поки смажиться м'ясо, я ріжу цибулю. А цибулю я ріжу півкільцями крупненько. Взяла дві цибулі середніх і дві морквини. Це зараз гарненько все перекришу. Моркву нарізала такими пластинками, а тепер буду нарізати крупненько. Ось такими брусочками, щоб було видно, що там є морква в плові. Дрібненько я її не кришу і не натираю. Мені кажеться, смак зовсім не той, як вона подрібнена. Гарненько перемішаю і підсмажу, щоб був гарний аромат. М'ясо гарно зажарилося. Хай гарненько підсмажиться. Гарно все підсмажилося. Зараз я трошки його підсолю. Чайну ложечку додам солі. Потім за смаком добавлю. Ну, наверное, ще чуть. Буде мало. Чорний перчик. І вливаю сюди водичку. Треба, щоб м'ясо прокипіло, не було сирим. Ось так. Все, закипить, я накриваю і буду готувати до готовності.
Менше вогонь роблю, накриваю і хай кипить. Прокипіло моє м'ясо майже до готовності. Я люблю додавати тмін. Додаю чайну ложку сюди тміну. Це так я люблю. І рис я промила гарненько і тепер сюди висипаю зверху. Включу більший вогонь, щоб закипіло. Водички тут поки достатньо, буду слідкувати за водою, поки доливати не буду. І сюди ж я докладаю ще чесник нечищений, скільки зубців покладу. Все, і накриваю кришечкою. Роблю менший вогонь і хай мліє. Додам ще ложечку чайну сухої аджики грузинської. Ось так. Все, достатньо буде всіх приправ. Додам ще трошки води, бо вода вже рис вбирає, додам водичку. Ось так. Ось і приготується вже мій плов. Зараз буду пробу знімати. Ребрушка гарні. О, а пахне як смачно. Ой, така красота. Угу, такий смачний. М. Дуже смачно. Угу. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!